Наскільки щира з вами загадана людина? Зараз ви загадаєте, але спочатку лайк цьому відео і підписуйтесь на мій канал, попереду дуже багато цікавого і таро, і психологія стосунків. Це те, що треба знати і користуватись. А тепер, наскільки щира з вами людина? Карта Мир, подивіться. Це класна карта. Мир, це, ну, бачите, тут дитина народжується. Людина з вами, ну, як бачите, мати народжує дитину. І е, це, ну, може означати, що, ну, по-перше, вона з вами, ця людина з вами дуже щира, по-друге, вона на вас дуже так сильно концентрується і е, ну, бажає вам найкращого. Але дивіться, роди – це така болісна тема, так? Коли жінка народжує, їй боляче. Тому, якщо а, ця людина робить вам боляче, це не тому, що вона погано до вас ставиться, а тому, що вона, ну, не може по-іншому, не має других інших шляхів. Тобто ви можете просто підказати цій людині інший шлях, як зробити стосунки гармонійними і класними. І е, таро – це дуже правдивий точний інструмент, як визначитись у стосунках, як їх діагностувати і як їх налагодити. Отже, записуйтесь на особисту консультацію, я вас чекаю.